За 2 дні до свого 76-го дня народження пішла з життя українська співачка Ніна Матвієнко. Про це повідомила її донька Тоня Матвієнко на своїй сторінці у Фейсбук. Яким був творчий шлях народної артистки України та чим вона запам'яталась аудиторії, Наталія Ткачук розкаже.
Мрії і сни, зелена трава, тільки душа, і квітуча, і жива.
Душа української народної пісні Ніна Матвієнко народилася в багатодітній сільській родині на Житомирщині. Сама співачка розповідала, що любов до музики їй прищепила мама.
Я мала дотик до маминого серця, до маминої душі. До самого кінця був цей голос зі мною. І я його мушу, мушу продовжити.
Свій шлях до великої сцени Ніна Матвієнко розпочала з народного хору імені Григорія Вірьовки. Згодом стала його солісткою. В репертуарі Ніни Матвієнко понад 250 народних пісень та творів українських композиторів, колядки та щедрівки, веснянки, колискові та танцювальні пісні.
Летить муха попереду, на весілля несе меду, летять оси з комарами, ідуть всякими дарами.
Співачка об'їздила з гастролями ледь не півсвіту, виступала в Мексиці, Канаді, Сполучених Штатах Америки та країнах Європи.
Мені скрізь світ я дивилася, я любувалася світом, дивилась, дивувалася. Але яка б не була моя сторона, такого димка, такого запаху, як у нас, немає. Точка опори – це моя земля, моя Україна, мої діти. Найбільша точка опори – це моя земля, Україна. Я цим живу. Я не, я б якби десь я б висохла, як озерце, і вмерла б.
Ніна Матвієнко співала й у дуеті з іншими виконавцями. Вона має спільну композицію з гуртом «Океан Ельзи» та «Танок на майдані Конго». А у 2018 році записала пісню з виконавцем Дмитром Монатіком.
В цей день все зажило. В цей день все зажило.
У 1979 році Ніна Матвієнко стає заслуженою, а у 85-му – народною артисткою України. Співачка є лауреаткою премії імені Шевченка та має звання Герой України.
Нагороди – це Божі відзнаки.
Я так думаю. І Шевченкова відзнака, і Герой України — це відзнака епохи. Я ціную їх. Ціную і скоро виставлю столик, щоб усі бачили.
З початку війни Ніна Матвієнко їздила країною з благодійними концертами, виступала у шпиталях і бомбосховищах. 10 жовтня Ніні Митрофанівні мало виповнитись 76 років. Артистка не дожила до свого дня народження буквально 2 дні.
Моліться і дякуйте Богу, щоб наша Україна була дійсно квітучою, красивою, і щоб люди, які в ній жили, які правлять, також були доброзичливі, щасливі, і щоб вони також наверталися любов'ю до цієї землі і були вдячні.